Мне написали в группу в санаторій, можна приїхати туди, можна відпочити на місяць. Я, конечно, согласился, потому что я хотел отдохнуть от вибухів і прильотів. <clears throat> Мені там не сподобалось, що треба було слухатися, не можна було купатися, а там грязно, треба дуже много ходити. А сподобалось мені, що там є красиві гори, річка красива, там, де можна було чуть-чуть покупатися, ноги помочить. Ведмежа гора дуже сподобалась, большая, зоопарк. Много чего там классного.
Я чуть-чуть відвик від обстрілів, від вибухів. І там було просто тихо і спокійно. Тільки клімат помінявся. Подорожі понравилось.
А що, куди подорожував?
На Медвежу гору, Маковиця і на дівочі сльози. Це де мені понравилось.
Ми ходили в всякі похіди, дивилися на річку, ноги мочили. Ну, мені сподобалося. Біля Яремче. Поїли зранку, потім ми приходимо, відпочили, потім ми йдемо гуляти. Ми ходили там у магазини.
Очень понравились пейзажи, горы, очень много всего было интересного, как мы ходили на экскурсии, водопады. Вообще природа очень была красивая, все понравилось. Атмосфера, когда общаешься с людьми, а такого в Херсоне нету, не хватало общения, поэтому, да, <laughs> перезагрузилась.